Гуцул Ксеню в ній пізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Це старовинна українська пісня, така карпатська. Щасти вам, дай Боже здоров'я, вас чекають ваші рідні, ваші кохані, низький уклін вас, вам від всіх українців. І благословіння Боже вам во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дякую.
Наші сестрички також хочуть вас привітати.
Дякую. Дякую.